Білоконь Анастасія за високі досягнення у навчанні, активну участь у позакласній роботі та громадському житті класу. Також надається подяка батькам Аллі Анатоліївні та Олегу Васильовичу. Адміністрація Миколаївської загальноосвітньої школи номер 54 і класний керівник висловлює вам глибоку подяку за активну участь в житті класу і школи. Бажаємо вам міцного здоров'я, сімейного щастя та подальших успіхів і перемог. Грамотою нагороджується Варення Юлія за сумлінне навчання, за активну участь у позакласній роботі та виховній роботі класу і школи і громадському житті класу. Вітаємо. Грамотою нагороджується Голубченко Ілона, учениця 9 В класу, за сумлінне навчання, за активну участь у виховній роботі класу і в громадському житті класу і школи. Грамотою нагороджується Добрякова Майя за високі досягнення у навчанні, за активну участь в житті класу і школи. Шановна Ірина Анатоліївна та Олександр Костянтинович, педагогічний колектив 54-ї школи висловлює вам глибоку подяку за гарне виховання сина. Бажаємо вам міцного здоров'я і довголіття. І дякую вам за виховання сина Євтухова Ігора. Є батьки? Грамотою нагороджується Жуков Максим за сумлінне навчання та відповідальне ставлення до обов'язків учня. Також грамотою нагороджується Жуков Роман за відповідальне ставлення до своїх обов'язків та за сумлінне навчання. Грамотою нагороджується Іллінич Анастасія за сумлінне навчання, активну участь у позакласній роботі школи, в громадському житті класу. Подяка висловлюється батькам Аллі Анатоліївні за гарне виховання доньки. Бажаємо вам успіхів, міцного здоров'я та довголіття. Зараз надається подяка батькам Кравченко Анастасії, Наталії Іванівні та Володимиру Володимировичу за гарне виховання доньки. Бажаємо їм міцного здоров'я і довголіття, подальших успіхів і перемог. Грамотою нагороджується Кремець Максим за активну участь у позакласній роботі школи та громадському житті класу. Грамотою нагороджується Матвій Микита за активну участь у позакласній роботі, в громадському житті класу і школи, за повагу до вчителів та однокласників. Також висловлюється подяка батькам Наталії Геннадіївні. Педагогічний колектив школи висловлює подяку за гарне виховання сина. Бажаємо міцного здоров'я, довголіття та подальших успіхів і перемог. Грамотою нагороджується Авдієнко В'ячеслав за сумлінне навчання та участь у громадському житті школи. Подяка за гарне виховання сина висловлюється батькам В'ячеслава Тетяні Василівні. Немає слів?
Грамотою нагороджується Потапов Ілля за сумлінне навчання, за активну участь у позакласній роботі та громадському житті класу і школи. Грамотою нагороджується Різніченко Євгеній за сумлінне навчання, активну участь у позакласній роботі школи. Висловлюється подяка Михайлу Євгеновичу та Ганні Юріївні за гарне виховання сина Євгена і онука. Подяка надається Ларисі Володимирівні Федоренко та Сергію Анатолійовичу за гарне виховання сина. Адміністрація школи та класний керівник бажає батькам всього найкращого. Грамота нагороджується Хроленко Олені за високі досягнення у навчанні, за активну участь у позакласній роботі школи і громадському житті класу, за творчість, оригінальність і повагу до вчителів. Подяка висловлюється батькам Олени Ольгі Йосипівні за належне виховання доньки. Грамотою нагороджується Яковенко Юрій за сумлінне навчання, за відповідальне ставлення до обов'язків учня, за повагу до вчителів і однокласників. Подяка оголошується батькам Ірині Миколаївні та Миколі Миколайовичу. Ну що ж, грамоти вже отримані. Зараз, коли вже добіжить кінця наша урочиста частина, ви розійдетесь по класам, і там вам заступники директора вручать атестати, не атестати, а <clears throat> свідоцтва про загальну базову освіту.